Немає меж радості у малечі мікрорайону Рокитне. Збулась одна з найзаповітніших мрій місцевих дітлахів. Поруч зі школою, в оточенні молодих лип, які висадили на згадку про себе випускники, з'явився стратегічний для дітвори об'єкт – сучасний ігровий майданчик. Містечко дитячих мрій подарував юним мешканцям мікрорайону меценат Анатолій Мирошниченко. шістнадцятого серпня відбулась святкова церемонія відкриття нового ігрового комплексу.
Команда Анатолія Мирошниченка проводила в мікрорайоні Ракетному новий проект «Веселкове дитинство». Ми побачили, наскільки в цьому мікрорайоні багато дітей, наскільки їм бракує якогось спілкування, розваг. Ми зрозуміли, що тут потрібно ставити дитячий майданчик.
Помічник депутата обласної ради Марія Ястремська та юна жителька мікрорайону, третьокласниця Кіра, перерізали червону стрічку і жвава малеча заполонила майданчик. Поки найстарші перевіряють на міцність місточки, гірки та різноманітні спуски, найменші випробовують гойдалки та інспектують нову пісочницю. В цей час аніматори, не шкодуючи сил та фантазії, розважають дівчаток і хлопчиків, влаштовуючи різноманітні конкурси з піснями і танцями. Посмішки не сходять зі щасливих облич, а веселощі вирують через край. Та найбільше дітей радує той факт, що не треба більше далеко ходити, а тим паче їздити, щоб погратися. Сучасна ігрова зона зовсім поруч.
Нам цей майданчик відкрили, щоб ми тут гулялися, нам так весело тут.
Раніше, коли цього майданчика не було, ми з бабушкою ходили а, отуди, а зараз я тут рядом живу і я можу сам ходити сюди.
За подарунки спасибо и спасибо, что вы построил качелю. Я щасливий, що у нашому мікрорайоні з'явилась і площадка там, де ще можна провести весело час.
Голова комітету самоорганізації населення Рокитного називає відкриття майданчика подією надзвичайною. В мікрорайоні є вже один сучасний ігровий комплекс, але той розрахований на дітей дошкільного віку. На цьому майданчику можуть весело проводити своє дозвілля усі – від малюків до школярів молодшої школи. І дуже вдячна меценату, що він у такий нелегкий для України час своїми добрими справами вселяє в серця дітей радість, надію на щасливе, а головне – мирне майбутнє.
У нас в місті є дуже багато заможніх людей, але ж люди, які мають е, високі статки, не завжди е, можуть поділитися своїми е, придбаннями з іншими. Таких людей я рада, що у нас є. Закликаю других наших підприємців, наших людей, які теж мають можливості. Давайте друг другу дарити радість, і Бог вам за це віддячить.
Відкриття ігрового майданчика перетворилось на веселе свято не тільки для малечі, а й для дорослих. Адже що може бути більш приємним для батьків, ніж бачити свою дитину усміхненою і цілковито задоволеною життям?
Ми дуже вдячні, що є в нашій країні добрі сили, які можуть об'єднатися і допомогти перемозі, допомогти перемогти зле в країні. І крім того, знайти можливість зробити таке велике свято.
Хочу, щоб таких меценатів в Україні, е, в Прилуках було більше. От, е, разом ми відбудуємо країну. От, хочу, щоб в кожному дворі, от, е, в кожному мікрорайоні був такий дитячий майданчик, щоб дітки могли прийти, погуляти, повеселитися.
Усі від організаторів до місцевих мешканців переконані, відтепер ця галявина перетвориться на епіцентр дитячого дозвілля.
Вигідне місце положення цього майданчика, поруч і дитячий садок, і школа, і е, частний сектор, і багатоповерхівки. Тому, я думаю, він буде використовуватися на всі сто відсотків кожен день.
Дитячий майданчик на Рокитному став сьомим в рамках масштабного соціального проекту «Містечко дитячих мрій». На цьому Анатолій Мирошниченко не зупиняється. Уже тривають роботи зі встановлення ігрового обладнання на Дослідній. На черзі село Сухополова та селище міського типу Ладан.